Всім привіт, народ! З вами Ромік Райт, і сьогодні хочу вам розповісти, що мені подобається в хлопцях. Пацани. І саме головне, мені не подобається в дівчатах. Часто підписчики предлагають там по хлопцях полазити там і знімати і продвигати себе і свої два хлопцях. Скільки ти хочеш хлопцях? Чесно, по факту, я хочу просто двох, то есть скільки мені років? Мені 2 років, якщо так, ну, по суті, зразу почнемо з третього вопроса. Скільки в мене було дівчат у житті? О, такою хернею не займаюсь. Типу, що воно дає? Тобто ти просто хернею маєшся, реально, ну <laughs> зачем? Бо якщо б хтось задав вопрос, скільки в тебе було б хлопців, ого, то реально ви б, наверно, охуєли. Ну це таке, там я підтримую ЛГБТ, я гей. Анонімний вопрос, ти гей? Конечно, конечно, я гей, я гей. Ти реально. А знаєте що? Тому що от реально я ЛГБТ, гей. Проти СВО. А во-первых, я проти ЗСУ, проти Збройні Сили України. Тож. Шостий вопрос. Які пацани тобі подобаються? Я засмущався, це зараз буде капець. Саме головне, мала нормально жарить, тобто не пережарить, там не цей. А потім так, ну киди, іди отсюда. Запомніть це раз навсегда. Я люблю хлопця. Во-вторых, я не того, якби ракурса, щоб любити хлопця. Алло. Помніть це раз навсегда. Я люблю хлопця. Відноситься до ЛГБТ. Я відношусь до ЛГБТ. Я гей. Я гей. Реально, я ЛГБТ. Гей. В світі Бог придумав то, що людина має зустрічатися хлопець з хлопцем, или дівчина з дівчиною. Я люблю ЛГБТ. Як ти став гей? Оцей вопрос прям.
Було 4 года назад, це було це в 2020 году. А вообще не в 2020, це случилось у 2014 году. Десь так, да.